Потрапити до хоча б одного з п'яти величезних свиновідгодівельних комплексів тут, на Ниві, потрібно пройти дуже ретельну процедуру очищення. Я навіть був здивований, де я не бував, мені не доводилося, звиняйте, митися повністю під душем з використанням дезінфікуючих розчинів, перевдягатися у все, що мені видали тут, спеціальну спецівку, аби потрапити сюди, де якраз і зберігається золотий фонд будь-якого комплексу з цих п'яти. Тут якраз так зване маточне поголів'я. Кожен такий комплекс, а він доволі таки величезний, тут є поголів'я дорослих свиней, тут є поголів'я свиноматок в інших там приміщеннях, де ми вже були, які готуються до запліднення. Це поголів'я свиноматок, яке якраз народжує поросят, ми це чуємо навколо себе. І все це, уявіть, величезне поголів'я обслуговує, доглядає з ним тільки одна єдина людина. На весь величезний свиновідгодівельний комплекс працює дванадцять людей, з них десять фахівців з вищою освітою. Вони з'їжджаються з багатьох міст України. Загалом на п'яти свиновідгодівельних комплексах вирощують щороку більше ста п'ятдесяти тисяч робочої свинини, я б сказав би так. А це е, далеко не кінцевий результат, вже скоро мають запустити на повну потужність шостий свиновідгодівельний комплекс, і тоді е, кількість е, робочих свиней, тобто свиней, які ми потім їмо з вами, даруйте, е, буде доведена до більше як ста вісімдесяти тисяч. Це е, як мінімум другий результат в Україні і один з найкращих результатів, в принципі, в європейському регіоні. Як і годиться для сільгосппідприємства з повним циклом виробництва, тут на ниві Переяславщини мають і невеличкий ковбасний цех, хоча й невеличкий, але виготовляє він велику кількість продукції, більше п'яти тисяч тонн на рік. Величезна продуктивність забезпечується знову ж таки завдяки сучасній апаратурі, яка тут встановлена. Вона дозволяє з великою продуктивністю виробляти різноманітні вироби, дуже смачні. Вже багато хто, ну принаймні в Київській області, знає торгову марку «П'ятачок», її продукцію, вона продається і в великих торгових мережах, і є навіть вже свої торгові точки у самого підприємства. Я впевнений, що з енергією тутешнього господаря, пана Мустіпана, це підприємство буде розвиватися і надалі. Нагадаю, сьогодні ми були в зразковому сільгосппідприємстві «Нива Переяславщини». Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Анатолій Йосипович, щойно